У цих цукерок майже 0 калорій, звісно ж, якщо їх не з'їсти всі і відразу. Але ви знаєте, вони такі кисленькі і прохолодні, що таку гірку можна запросто захом'ячить. Пепсі нульовка, 1 літр у каструльку, 1 столова ложка без гірки лимонної кислоти, плюс підсолоджувач за смаком і 100 грам желатину. Хай розбухне пару хвилин. І ставлю на вогонь. Лише не закип'ятити, довести до розчинення. Температура приблизно 80 градусів. Формочки силіконові розливаємо за допомогою шприца. Мій помічник старається, бо він же привіз у подарунок бабусі форми і замовив цукерочки, тож ця бабуся рада пристаратися. Форми я заливала двічі, тобто велика порція виходить. Виймаються вони з легкістю. Я коли натрапила на цей рецепт, його робила блогер-мільйонер. І прочитавши коментарі, я відразу зрозуміла по кількості хейту, що рецепт гідний. І я не прогадала, освіжаючий смак ми з Михайликом їли на випередки. Смачного!